Вітаю, шановне панство. Сонце мене сі-, сяє в вікні. Тема порада від реабілітолога. Було запитання при кишково, киш-, шлунково-кишкових захворюваннях, які трави пить, в яких дозах. І саме, саме, саме наш кишковий, кишково-шлунковий тракт поділяється, це шлунок наш, це тонкий кишківник і товстий. Сьогодні я коротко розкажу про шлунок наш. Потім пізніше, можливо, я запишу якесь відео, знову коротко. Сьогодні мені допомагає така м'яка іграшка, де я, можливо, покажу вам, як знімати спазми в області шлунка. Колись мій племінник казав, що це їжачок, але це така собачка із такою ворсою. А я кажу, це собачка. Він каже, ні, їжачок. Ну так, <laughs> відступ. І так, наш шлунок. Зараз в сучасному світі шлунок має різні захворювання. Я не буду на них зупинятися. Якщо у вас є питання, ви можете зупинитися, я відповім, можливо, зроблю відповідь або конкретно вам відповім. Але зараз нові правила лікування, але я знову вертаюся до старих методів лікування. Чому до старих методів? Тому що шлунок, він пов'язаний з нашою, можна сказати, з нашою системою. Я тут виписала по плану, щоб щось не забутися. І тому я хочу деякі речі підглядати як план. Тобто у нас, дивіться, є, коротко, є вегетативна система, і ця вегетативна система пов'язана з нашими нервами, або, як кажуть, пов'язана з нашими, е, пов'язана з нашими е, страхами, тобто стресами. І коли у нас відбувається стрес, е, наші е, нерви, тобто е, парасимпатична система наша, вона має якусь дисфункцію, тобто вона порушується, відповідно відбувається спазм самого шлунка. Але спазм самого шлунка не може бути саме по собі, тому що шлунок прив'язаний до м'язів. І відбувається спазм, і шлунок починає боліти. Значить, це пов'язано з нашими стресами і нервовими системами. Раніше лікували це, е, пропивали люди валер'яну. Тому і я рекомендую, це особисто мій досвід, особисто реабілітації, тому що реабілітація лікує в основному хвороби через м'язи і дотик, через фізичне навантаження. Тому, якщо у вас хворіє шлунок, прослідкуйте про те, чи ви нервували в цей час, чи ви, до речі, піднімали важке. Коли ви піднімаєте важке, ви спазмуєте е, м'язи е, в області, тобто живота, в області шлунка, і ваші м'язи можуть спазмуватися і, відповідно, боліти шлунок. Як розслабити фізично? Тобто ви берете, наприклад, оце у вас, наприклад, десь болить, особливо це під ребрами, ви отак, отак рукою нажимаєте, тримаєте декілька секунд, відпускаєте. Нажимаєте, відпускаєте. Там, де болить, під ребрами відпустили, так ви розслабите свій м'яз. Але як ще можна допомогти своєму шлунку з допомогою трав? Такі трави, як валер'яна. Корінь валер'яни або сама валер'яна заварюється і п'єта, п'ється краще на голодний шлунок або за тридцять хвилин, або за годину до їжі. Ну, краще на голодний желудок, все на всього один раз в день. Це чайна ложка на стакан кип'ячої води, заварюється п'ятнадцять хвилин і випивається. До речі, такі трави, як нагідки, це квітки, трави такі, як ромашка, е, нагідки – це календула, можливо, е, теж сприяють тому, щоб спазми і ваш шлунок не хворів. Це їжачок-собачка допомагає мені, я хочу поставити <laughs> друга, допомагає мені сьогодні в ефірі, показала я вам. Далі, що я хотіла ще, це такі трави. Теж п'ється чайна ложка всіх трав, наприклад, чайна ложка квіток, ну приблизно ви насипаєте, можете з горою насипали чайну ложку нагідків, ромашки і е, валер'яни, трава валер'яни, корінь валер'яни можна окремо пити. Разом з тим можете таблетки пропити. Якщо не хочете трави, пропийте таблетки і ваш, ваш шлунок не буде спазмуватися. Ем, Це на голодний такий шлунок. Різні там дієти, ну, звісно, я не буду знову, це можна говорити безкінечне. Так що я хотіла сказати, що стрес – це є як основне така рушійна сила при захворюванні шлунку, тому що е, відбувається дисфункція, тобто відбувається порушення е, парасимпатичної системи, а валер'яна, ромашка, нагідки – це все компенсує це все, тобто вона, і ще можна таке ще додати м'яту. М'ята теж, вона заспокійлива і на шлунок. Ну там теж треба дивитися, м'яти багато не можна, тобто її можна пропити, дивіться, якщо ви відчуваєте, що ви пропили м'яту, у вас може бути або тошнота, або якась, як, наче іжога у вас піднімається більш швидше. Е, да. До речі, оця підвищена кислотність, вона теж відбувається із-за того, що е, спазмуються м'язи шлунка. Ось так коротко я розказала про трави, які можна пити, коли вас турбує шлунок. Пізніше я запишу відео про тонкий кишечник, я, я пошукаю, або про товстий, то про кишківник наш. Я розкажу, які там трави можна пити і які є причини там метеоризму пізніше, якщо в мене буде час. Можливо, це буде після Нового року, можливо, я раніше зможу записати, але е, постараюся. До речі, ліки, які, наприклад, Призначають при захворюванні шлунку, там бактерії різні, будьте теж уважні, особливо там є таке, як денол, почитайте його побочні ефекти. І ще назначають антибіотики, ну, я вам кажу, насправді сам шлунок – це хвороба шлунка, це сама реакція організму на стреси, де спазмуються, де спазмуються м'язи, і тоді шлунок починає боліти, і тоді підвищується кислотність. Підвищується кислотність. І буває не обов'язково там ото прибирати ту їжу чи цю їжу, треба розслабити м'язи, тому що е, це відбувається тоді. Боже, наговорила. Тому що, знаєте, що я так говорю? Тому що я сам справді говорю про шлунок, а думаю зовсім про інші справи. Ну, записала, як записала, як вийшло. Задавайте свої питання. Я думаю, що ви зрозуміли основну тему, чому у нас хворіє шлунок, але зараз це ніхто вам не розкаже, і лікарі скажуть, що це, можливо, неправильно. Але я більше з точки зору реабілітації подивилася. До речі, ще можна, якщо у вас болить шлунок, спробувати трішки, але це для дорослих. До речі, для дітей. Для дітей обов'язково не забувайте, якщо в дитини болить шлунок, викинути різні кока-коли, чипси і різні різнокольорові оці цукерки, і попити насіння, одну чайну ложку насіння кріпу, укроп на російській мові. Спробуйте, і, і дорослі теж можуть попити, це теж нормалізує стан і, і кишківника вашого, і шлунку. І ще можна трошки для дорослих, для трави, це чайна ложка полині, якщо хто переносить гіркоту, або чайна ложка деревію. Це теж для шлунку буде покращення, тобто буде знижуватися кислотність. Залишайте свої питання і вдалої, вдалої зими!